If we were standing inside this room, which is completely black, and somebody flipped on a light, and we saw this table out in the middle of the room, would we say, oh, look what the light did.
Якби ми стояли у цій кімнаті зовсім темній, і хтось несподівано увімкнув світло, ми би побачили стіл посеред кімнати, чи сказали би ми: дивися, що зробило світло, світло створило стіл.
The light created a table. No, the light just showed you what was there all along.
Ні, світло лише показало, що він стояв там весь цей час.
Так.
Ось що Дух Святий робить усередині вас.
That's what the Holy Spirit is doing on the inside of you. He is there to unfold, uncover, and reveal what's been there all along.
Він у вас, щоб відкривати, виявляти, що було там весь цей час. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Кенет Коупленд та Джеремі Пірсонс показують вам, що Слово Боже як насіння. Дізнайтеся, як Божа любов зростає і провадить вас до вашого визволення. А ось і Кенет Коупленд.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд.
Jeremy Pearsons is with us again today, and we are going to rejoice in some things from the Word of God that is going to absolutely take you from where you are into a more wonderful, better place, praise God, of faith and life in the love of Christ Jesus.
Сьогодні разом з нами Джеремі Пірсонс, і ми будемо радіти у відкриттях Слова Божого, які переведуть вас з того рівня, де ви є зараз, до кращого, яскравішого місця віри, хвала Богу, і життя в любові Христа Ісуса.
Father, we thank you
Так.
Отче, ми дякуємо Тобі за це.
for it. It's so. We're there.
Це так, ми тут.
We're reaching into you, and you have already reached out to us, and we receive it.
Ми простягаємось до Тебе, а Ти вже простягнувся до нас, і ми приймаємо це.
We believe love.
Ми віримо любові.
In
В ім'я
Дякуємо Господу.
Jesus' name.
Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Praise God. Jimmy, this has really been good.
Хвала Богу, Джеремі, це було справді добре.
Так.
It's just been not just an enjoyment, but it's really helped me.
Я не тільки отримав задоволення, але це справді допомогло мені.
So praise the Lord.
Хвала Господу.
Хвала Богу.
Let's get right back into it. Take us right back into it.
Тож давай повернемось до цього.
We're talking about the reality of redemption.
Поведи нас далі. Ми говоримо про реальність відкуплення.
Now, you talk about that.
І ти говориш про те, що існує реальність нового народження.
There is the reality of the new birth. We are really born again.
Ми по-справжньому народжені згори.
The reality of righteousness.
Реальність праведності.
In Christ Jesus, we are the righteousness of God.
У Христі Ісусі ми – праведність Божа.
Righteousness is not you've been saved long enough to get good.
Праведність не означає бути спасенним достатньо довго, щоб стати хорошим.
No.
Ні.
The moment you got saved, you were made the righteousness of God.
Тієї миті, коли ви прийняли спасіння, ви стали праведністю Божою.
Now we walk and grow in holiness and grow in faith and all
І ми живемо і зростаємо в святості,
Звичайно.
these things. But you are right with God the minute Jesus becomes your Lord and Savior.
і зростаємо в вірі, в усьому цьому, але ви праведні перед Богом з тієї миті, коли Ісус стає вашим
Amen. Amen.
Амінь.
Господом і Спасителем.
And He doesn't see you bad.
Амінь. І Він не бачить вас поганими.
Right.
Вірно.
He called you right.
Він назвав вас
Yes, he did.
Так.
правими.
Я дуже радий, що він це зробив.
So glad. <clears throat> There's the reality of
Амінь. Існує ця реальність Бо більший той, хто в нас, ніж
Greater is he that's in us than he that's in the world.
Так.
той, хто у світі.
God inside minded, righteousness
Так.
Зосередженість на тому, що Бог всередині вас, зосередженість на праведності, а не на мисленні гріховної
minded, instead of sin consciousness thinking.
Так.
All these things, they are real.
свідомості. І всі ці
You
Так.
речі є реальними.
really are.
Ви справді є праведними, і це не те, до чого ви нібито
It's not just something you just kind of joined.
Так.
приєдналися.
It has really happened to you just this way.
Це справді сталося з вами саме так.
Can I tell you something else that I'm really, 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 really filled with the Holy Ghost?
Я скажу ще одне. Я справді по-справжньому, я справді, справді, справді
Yeah.
Так, амінь.
наповнений Духом Святим.
There's something about
Так.
У цьому щось є.
that when you receive fullness of the Holy Spirit, you begin to speak and pray and praise in that supernatural language.
Коли ти прийняв повноту Духа Святого, ти почав говорити, молитися і прославляти на цій надприродній мові.
And, oh, well, now I'm filled with the Spirit.
Тепер я сповнений Духом.
Don't look at it like that.
Не дивіться на це таким чином.
You continually walk in His fullness, and you just get fuller and fuller and fuller.
Ви постійно живете в його повноті. І ви стаєте все більше, більше і більше повними ним.
Весь час.
Being, actually, the text says being
Але, як сказано в Писанні, постійно сповнюйтеся,
filled.
Так.
Being filled.
постійно сповнюйтеся.
You're in this fullness process all the time.
Ви постійно перебуваєте у цьому процесі наповнення.
Mm-hmm. That is a marvelous wonderful
І це дивовижне місце.
Так, вірно.
place.
У цьому чудово жити.
I love when Jesus began to unfold to disciples and to us the ministry of the Holy Spirit, John 13, 14, 15, 16.
Мені так подобається те місце, де Ісус почав відкривати своїм учням і нам служіння Духа Святого. Це Євангеліє від Івана 13, 14, 15 і 16 розділи.
And he said a few key things in there, and everything he said was key, but there's some things that stand out to me.
Він сказав тут кілька важливих речей.
And he said, you know, you're going to be my witness.
Зрештою, все, що він сказав, важливо, але певні речі
What makes somebody an effective witness?
впали мені у вічі.
Are you an effective witness in a trial, in a courtroom setting, if you didn't see or you didn't hear anything?
Він сказав, ви будете моїми свідками. Що робить людину ефективним свідком? Чи ви ефективний свідок на
No.
Так.
суді, на засіданні суду, якщо ви нічого не бачили або нічого не чули?
A witness is somebody who has seen and somebody who has heard. And Jesus said, you will be my witnesses.
Ні. Свідок – це той, хто бачив і той, хто чув. І Ісус сказав, ви будете моїми свідками.
Now, you and I talked about this before, but neither you nor I have ever seen Jesus in the flesh.
І ми з тобою вже говорили про це раніше, але ні ти, ні я ніколи не бачили Ісуса у плоті.
So how are we going to be his witnesses? By the indwelling of the Holy Spirit.
Як же ми збираємося бути Його свідками?
He said he will not speak of his own authority.
Завдяки Духу Святому, що пробуває в нас. Він сказав, Він не говоритиме від себе, Він візьме з мого і дасть вам.
He'll take what is mine and give it to you. He'll bring to your remembrance.
Він нагадає вам, Він майбутнє звістить вам.
He'll tell you things to come. He'll be your guide into all the truth.
Він буде вашим провідником до всієї істини.
And it's through the ministry of the Holy Spirit that you and I are witnesses of the Lord Jesus Christ.
І саме завдяки служінню Духа Святого ми з тобою свідками Господа Ісуса Христа.
I can tell you this.
Ось що я можу сказати вам.
I've proven it in my own life, and I've seen it
Я переконався у цьому на власному досвіді, і я бачив це незліченну кількість разів.
untold numbers of times. I don't know, thousands and thousands and thousands of examples of it.
У мене тисячі, тисячі, тисячі прикладів цього.
You're never going to go very far without manifestation of the Holy Spirit.
Ви ніколи не зайдете далеко без виявів Духа Святого у вашому житті.
And not just the gift of tongues, not just
І не йдеться лише про дар мов, але Він сказав,
but he said you'll receive power
що ви отримаєте силу,
Так.
when you receive the Holy Spirit.
коли приймете Духа Святого.
He wasn't majoring in the tongues.
І Він зосереджувався не лише на мовах.
Tongues are important, but it's part of the power.
Мови важливі, бо це частина сили, але ми повинні зрозуміти, що це не вибір.
But the thing that we must realize, this is not optional. He didn't leave it optional.
Він не залишив це нам на вибір.
He said, you go and <laughs> don't leave until it's manifest in your life,
Він сказав: ідіть і не розходьтеся, поки це не виявиться у вашому житті,
Так.
because you'll be my witness.
бо ви будете моїми свідками.
Yeah.
Так.
So Don't get into a religious argument about it.
Тож не вступайте у релігійні суперечки на цю тему.
Jesus said it, do it.
Ісус сказав це,
Because he's
Так.
робіть це.
available to you right now.
Бо Дух Святий доступний вам вже зараз.
<laughs> He made it so easy that it's almost too easy for your
І Він зробив це настільки легким, майже надто легким, для того, щоб ваша недалека голова прийняла
Так.
struggling head to get hold of it, you know.
це.
Ви отримаєте проблиск розуміння, наскільки це необхідно, коли усвідомлюєте, що ви не є ефективними без Духа Святого.
Not at all.
Взагалі.
Взагалі.
Not at
Взагалі.
Учні встигли засмакуватися до того, як Ісус пішов. Пам'ятаєте, мені здається, ми говорили про це. Він прикликав до себе 12 і послав їх. І в Писанні сказано, що Він дав їм силу над нечистими духами, над хворобами і недугами, і сказав: «Ідіть, проповідуйте царство і зціляйте хворих». І це зробило їх ефективними. Вони повернулися додому, і в Писанні сказано, що вони розповіли йому усе, що сталося з ними. А що сталося? Ми робили те, що робив ти, Ісусе. Ми говорили те, що говорив ти. Я бачив, як ти клав руки, і коли я поклав їх, відбулося те саме, що й у тебе. Що зробило їх ефективними у служінні?
Now, what made them effective in ministry? The power that he gave them to go and do that Now, when he introduced the ministry of the Holy Spirit, he's saying that same power you can live in, live under, and minister through all the time.
Сила, яку він дав їм, щоб іти і виконувати це служіння. Коли він розповідав про служіння Духа Святого, він сказав: тепер ви можете жити у тій самій силі і служити в ній весь час. Якби я залишився тут, ви були б обмежені у цьому.
If I were to stay here, you'd be limited in this. But because I go, it's to your advantage, because when I go, the helper comes.
Але оскільки я йду, це на вашу користь, бо коли я піду, прийде помічник.
And one of the, I would say the chief thing that the ministry, that the gift of the Holy Spirit, and that's what he is.
Я сказав би, що основним у служінні дару Духа Святого, і це те, ким він є.
Jesus is a gift from the Father to us.
Ісус є даром нам від Отця.
The Holy gift, the Holy Ghost, the Holy Spirit is a gift from Jesus to us.
Дух Святий є даром нам від Ісуса.
He is a gift.
Він то дар. Він то благодать Господа Ісуса Христа.
He is the grace of the Lord Jesus Christ.
І я сказав би, що головна роль, яку Він виконує у нашому житті, це виявляти і відкривати Ісуса.
And I would say the chief thing that he is in our lives for is to reveal and unveil Jesus.
Саме так сказав Ісус.
That's what Jesus said. He's going to show you.
Він покаже вам, Він звістить вам те, що я кажу.
He's going to tell you what I speak.
This has been
Це було головним елементом
the key element in my own life where the anointing is.
у моєму житті стосовно помазання.
I saw this in Jesus' message that he preached in Luke.
Я побачив це у проповіді Ісуса, яка записана в 4 розділі Євангелія від Луки.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor, and so forth and so on.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангеліє вбогим. І таке інше. Там перелічено цілий список.
That list. And the Lord had me go back and read that over and over and over.
І Господь спонукав мене звернутися до цього місця і читати його знову, знову і знову.
And it finally just, <laughs> you know, it'll do you sometimes.
І нарешті, знаєте, як це іноді буває.
Whoa, I read that all these other times, but look here.
О, ви думаєте, скільки разів я
Yeah.
Так?
And it was like this.
читав це місце, але подивіться сюди. Це було саме так.
The Spirit of the Lord was on Jesus, for the Spirit of the Lord had anointed him to preach
Дух Господній був на Ісусі. Бо Дух Господній помазав його проповідувати
And Jesus anointed me to preach the gospel
І Ісус помазав мене проповідувати Євангеліє вбогим.
with the same anointing.
Тим самим помазанням.
The Spirit of the Lord is upon me, for Jesus anointed me to do what the Spirit anointed him to do.
Дух Господній на мені, бо Ісус помазав мене робити те, на що Дух Святий помазав Його.
You see the chain of command?
Бачите цю послідовність
Звичайно.
And he has anointed us to do this.
підпорядкування? І Він помазав нас робити це.
Now, here's another thing you need to get.
І вам потрібно зрозуміти ще одне.
Not everybody in the whole body of Christ is an apostle, prophet, evangelist, pastor, or teacher, but everybody in the body of Christ is a preaching witness.
Не кожен у тілі Христа є апостолом, пророком, євангелистом, пастором чи вчителем, але кожен у тілі Христа є свідком, який проповідує.
You are a preacher.
Ти проповідник.
You are to declare he is alive, and you're supposed to have the Spirit of God in your life to prove it.
Ти повинен звіщати, що він живий, ти повинен мати Духа Божого у своєму житті,
Так.
And that's just the way it is.
який доводить це. Саме так це влаштовано.
But the chain of command there is so vital and so important in our thinking, in the imagination and the pictures of our mind, that Jesus has anointed you and me, anybody else that's accepted him as Lord and Savior.
Але послідовність підпорядкування є дуже і дуже важливою для нашого мислення, для нашої уяви і образів в нашому розумі. Ісус помер за нас з вами і всіх, хто прийняв Його як Господа і Спасителя.
He has provided the Holy Ghost, and he has anointed you to preach that he is alive, and the Spirit of the Lord is there on you the same as on him.
Він дав Духа Святого і помазав вас проповідувати, що Він живий, і що Дух Господній на вас так само, як і на ньому.
Yeah.
Так.
You'll never understand the things that you and I have been discussing over the last couple of weeks without
Ви ніколи не зрозумієте того, про що ми говоримо тут останні 2 тижні без Духа Святого.
Ні.
the Holy Spirit. Now, redemption is
Відкуплення – це
Ні.
such a
така тема. Як же мені це сказати?
topic or a what, how do I want to say this? It's so living and so broad that E.W.
Вона настільки жива і широка. Кеньйон висловився так.
Kenyon said it like this. He said there's a legal side to it, there's a
Він сказав, що вона має правову сторону питання і
Життєву
practical side to it.
життєву сторону
сторону питання.
A living side, right.
питання.
Практично, так.
Now, a lawyer, if you were to collect and arrange and organize everything that took place in the Word, from the fall of man and then the introduction of the law and then the coming of Jesus and what Jesus did, if you were to show that to a lawyer, a lawyer could look over that at the way he would look over a brief and say, yes, this is correct.
Так, практичну сторону. Якби ви зібрали і впорядкували все, що записано в Слові Божому, починаючи від гріхопадіння людини і потім введення закону, прихід Ісуса, все те, що звершив Ісус, якби ви показали це юристу, юрист, глянувши на це, швидким поглядом сказав би: так, все правильно.
The punishment has fallen on this individual, and according to this group here is free to go.
Покарання було покладене на цю людину, і відповідно до цього цю групу людей можна відпустити. Але без Духа Святого всередині вас це ніколи не захопить вас.
But without the indwelling Holy Spirit, it'll never excite you.
Ви ніколи не побачите, як це стосується вас.
You'll never see it as it applies to you.
Розумієте, є юридична сторона питання.
See, there is that legal side of it.
Ми повинні її знати.
We must know it. We must know that what took place was done right.
Ми повинні знати те, що відбулося, було звершено.
It was done in order.
Правильно, у порядку, законно, і Бог справедливий.
It was done legally. And God was just in the way He did it.
І існує юридичний документ, який проголошується.
У тому, як він це зробив.
He was just in justifying you.
Він був справедливий, виправдовуючи вас.
He was just in making the sinner righteous.
Він був справедливим, коли зробив грішника праведним.
He was just in that. But the living side of it is Colossians chapter 1.
Він був справедливим у цьому. Але практична життєва сторона питання описана у посланні до Колосян першому розділі.
In Him we have redemption, or in Him, same principle applies here, we are having redemption.
У ньому ми маємо відкуплення або застосовуємо тут той самий принцип. У ньому ми маємо постійне відкуплення.
Так.
Now, the only way you're going to see that, I could say that to you and you'll get excited about it, but somebody who's not received the indwelling of the Holy Spirit,
І я міг би сказати це тобі, а ти би зрадів з цього приводу, але той, хто не прийняв внутрішньої присутності Духа Святого,
Для нього це не означає багато.
той подумає: добре, я вже читав
okay, I've read that before, you know.
Тому що
це.
It doesn't have any reality to him.
Це не має жодної реальності для нього.
That's what we're talking about, reality. And the Spirit of God is that reality.
А саме про це ми говоримо, про реальність.
He brings it to that place.
І Дух Божий – це реальність, Він приводить до цього.
I was questioning the Lord on this level of this one time.
Якось я розпитував Господа на цю тему. Я сказав:
I said, Lord, I'm inquiring of you, sir.
Господи, я запитую Тебе, чому це правда?
Why is this true? A person of great wealth could come to me or anybody else and say,
Припустимо, якась заможна людина може підійти до мене чи до когось іншого і сказати:
you don't know me, but I know you.
Ти мене не знаєш, але я знаю тебе.
And I have made certain provisions
Я подбав про певне забезпечення для тебе, і до сьогодні
that before today you didn't know anything about.
ти нічого не знав про це.
But now here's the documents.
Але ось, прошу, візьми документи.
I just need you to sign this right here because I have already deposited in your bank account $25 million.
Мені потрібно, щоб ти поставив тут свій підпис, бо я вже поклав на твій банківський рахунок 25 мільйонів доларів.
It's for you.
Це для тебе, ці гроші твої.
It's yours.
Чому ви це робите для мене?
Why'd you do that for me? Because I love you.
Бо я люблю тебе.
Like I said, you don't know me, but just go to the bank and see it's there, brother.
Я вже сказав, ти мене не знаєш, але піди в банк і подивися,
Так.
And all of these different provisions and all of this and da-da-da-da-da-da-da-da and all these.
гроші там. Тут усе забезпечення, все інше, всі ці документи.
Where's your pen?
Де ручка? Давайте.
Так.
Just hush. Let me sign this thing, you know.
Тільки тихо. Давай я підписую, розумієте?
You get so excited about it, you can't hardly breathe.
Ви такі захоплені,
Так.
I said, but hey, I go to the Word of God, and I see where God has done more than that.
що ледве можете дихати. Я сказав. Так от, я звертаюся до Слова Божого і бачу, що Бог зробив набагато більше, і це на моєму рахунку.
It is in my account. Why is it that I didn't get that slobbering excitement that I would get if some natural person told me that and handed me a natural contract and I signed it, it's in a natural bank down here?
Чому ж тоді у мене немає цієї радості захоплення, яке я відчував би, якби якась людина сказала мені це і вручила контракт або чек, я би підписав його, а гроші лежали би в банку.
Why did I get so excited over one and not the other? And here was the bottom line of it.
Чому я зрадів би одному і не радів би іншому?
When a natural person makes a natural promise to you, it is your flesh that gets excited over it.
Ось у чому суть. Коли природна людина дає вам обіцянку, то ваша плоть відчуває захоплення.
And wow, man, your mind and your fleshly being just goes wild about it.
І ви, ваш розум, ваша плоть просто в захопленні з цього приводу.
These are spirit words, spirit indwelt words
Це слова Духа. Слова, які наповнені Духом, які є Дух.
that are promised into your spirit.
І вони обіцяні в ваш дух.
Your spirit will get excited about them.
Ваш дух буде радіти ними, але потрібен час, перш ніж це захоплення досягне вашої плоті.
But it takes a while before it gets out here where your flesh is. And that go-between there is that revelation of it.
І провідником буде відкриття. Це відкривається вам.
It is revealed to you. Yeah. It comes up out of your spirit, from the Holy Spirit into your spirit.
Так. Це піднімається з вашого духа, від Духа Святого у ваш дух.
And that's when that reality strikes you, and there's not anything Out here that looks any different than it did 30 minutes ago, but you've been listening to this CD, you've been watching this DVD, you've been reading the Word and studying it, you've been hearing these broadcasts, and it keeps coming and it keeps coming and it keeps coming, and suddenly you said, ah, did you see that?
І саме тоді ця реальність вражає вас. І за 30 хвилин нічого особливого не змінилося. Але ви прослухали цей компакт-диск, ви переглянули це DVD, ви почитали це слово, дослідили його, ви прослухали ці передачі, і відкриття приходить. Воно приходить і приходить, і несподівано ви говорите: ви це бачили?
Oh, my goodness.
Боже мій!
Так.
And your spirit has risen up inside with spiritual imagination and the picture, the hope, the blueprint of the power of God and who you are in Christ Jesus.
Ваш дух піднявся всередині духовною уявою, духовним образом, надією, моделлю сили Божої і того, хто ви в Христі Ісусі.
And when your spirit gets
Так.
І коли ваш дух захоплюється цим, ваша плоть незабаром братиме з нього приклад, і тоді все навколо вас починає змінюватися.
excited about it, your flesh will soon follow, and everything around you then begins to change, and it's permanent change, not just natural change, because
І це вічна зміна, а не просто
Так.
that natural man that gave you that stuff, he could be a natural failure this time next year, and you'd go right down with him.
якась природна зміна. Бо природна людина, яка дала вам ці гроші, наступного тижня може зазнати невдачі, і ви вилетите в трубу разом з нею.
But when you realize that it's Jesus that gave it to you, and he said, all that the Father has is mine, and I say again that the Holy Spirit, when he comes, will take what's mine, and he'll show it unto you.
Але коли ви розумієте, що саме Ісус дав вам це, і Він сказав: «Все, що має Отець моє», і я знову кажу, що Дух Святий, коли прийде, візьме з мого і покаже вам.
And there's no chance of him failing.
І немає жодного шансу, що він зазнає невдачі.
There's no chance of the kingdom going down.
Немає жодного шансу, щоб Царство Боже зазнало невдачі.
And that growing, building excitement, the excitement of the Spirit is not like this, like the flesh does.
І це захоплення постійно зростає, збільшується. Це захоплення духа, не просто гусяча шкіра, яка з'являється на тілі.
When the Spirit gets excited, it goes digested mode.
Коли дух захоплюється, він перемикається на режим спокою і
Так, вірно.
And it begins to say, ha, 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 I don't care what all the rest of them do.
починає говорити: «Мені байдуже, що роблять інші.
Так.
Everything's going to be all right.
Все буде гаразд».
Так.
And when that peace and that order, it does get exciting.
І коли приходить цей мир, це по-справжньому захоплює.
Your flesh gets hold up, goes screaming and hollering, running around the room.
Ваша плоть приймається і починає кричати, вигукувати і бігати.
But when your flesh is tired, beat up, and worn down, your spirit is peace.
Але навіть коли ваша плоть втомлена, побита,
Вірно.
But still knowing that I know, that I know,
переможена, ваш дух залишається в мирі. І він продовжує знати, що
Так.
that I know, that I know, that I know, I know.
я знаю, що я знаю, що я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я просто
I just know, and I know that I know what I know,
Так.
знаю, я знаю,
I know.
Звичайно.
I belong to God, and He belongs to me, and my future is in good hands.
що я належу Богові, а Він мені, і моє майбутнє у хороших руках.
That's when people write
Так, амінь.
Саме тоді люди пишуть про це пісні, і ці пісні помазані.
songs about it, brother, and the song is just as anointed.
А коли ви сидите і намагаєтеся написати якусь душевну пісню, вона нічого не дасть.
It's when you sit down with your brain and you try to write some mental song, and it don't do anything.
Люди можуть пострибати під неї.
People may jump around about it. But when you get an anointed song that came out of that revelation, it's like amazing grace.
Але коли ви отримаєте помазану пісню, яка приходить завдяки відкриттю, наприклад, дивовижна благодать, вона житиме
It just lives on and on and
Так.
вічно.
on and on. It's one thing to sing Amazing Grace at a funeral
Одна справа заспівати дивовижна благодать на похороні і одразу ж забути її, щойно ви підете звідти.
and forget it once you walk out the door. It's another thing when amazing grace becomes amazing in your heart.
Зовсім інша справа, коли дивовижна благодать стає дивовижною у вашому
Так.
And when people sing it, it brings tears,
серці, у вашому розумі, і коли люди співають її, на ваших очах
Так.
tears of joy.
з'являються сльози, сльози радості, і ви йдете звідти, знаючи, хто ви у Христі Ісусі.
And you walk out of there knowing who you are in Christ Jesus. Jeremy, I'm telling you right now, this it's flowing in me right now,
Джеремі, скажу тобі, це просто витікає з мене зараз, але ми з тобою проповідуємо у цьому потоці.
but you and I preach out of that flow.
Ми проповідуємо від Духа.
We preach out of the Out of the Spirit.
Ми бачимо більше на таких передачах, як ця, і ми маємо намір йти в одному напрямку.
We set out more than not. We set out in broadcasts like this to go one direction, and the Spirit of God starts
І Дух Божий починає діяти, а ми
Так.
moving, and we just follow Him.
просто йдемо за ним.
Так.
And you begin to say things you didn't know you knew.
І ви починаєте говорити те, чого ви навіть не знаєте, що знаєте.
And oh my goodness. And when you're praying about your finances, you begin to know things you didn't know you knew.
Боже мій! А коли ви помолитеся за свої фінанси, ви починаєте знати,
And you begin to,
Так.
що не думали, що знаєте.
oh yeah, and you begin to walk over here, and there's finances coming out of it you didn't know they were even available.
І ви говорите «о так», і ви починаєте жити в цьому, завдяки цьому приходять фінанси, про яких ви навіть і не думали, що вони доступні вам, але ось вони.
And there it is.
Give you an example of this out of the Word.
Я наведу приклад зі Слова Божого.
Jesus said to his disciples, asked them a couple of questions.
Ісус сказав своїм учням, Він поставив їм кілька питань. По-перше, Він запитав, ким люди називають мене?
Number one, he said, who do men say I am?
Ті відповіли, одні кажуть, що ти Іван Хреститель, інші кажуть, що ти пророк, ще інше, що ти вчитель.
They said, well, some say John the Baptist, some say you're a prophet, some say you're a teacher. And then he asked them a more important question. And he said, who do you say that I am?
Тоді він поставив їм більш важливе запитання, а за кого ви вважаєте мене?
Peter spoke up and said, you are the Christ, the Son of the living God.
І Петро встав і сказав, ти Христос, Син живого Бога.
Not one of anything.
Єдиний у своєму роді, що відбулося?
The.
Петро бачив те, що бачили й інші.
What happened? Peter saw what everybody else saw.
Всі могли бачити Ісуса. Але Петро побачив Його.
Everybody else could see Jesus, but Peter saw him. Yeah. You know what I mean?
Так.
Розумієте, що я хочу
Так.
People looked at Jesus and saw a good teacher.
сказати? Одні дивилися на Ісуса і бачили доброго учителя.
Rich young ruler did that. Good teacher.
Саме таким побачив його багато юнак.
What good thing must I do to inherit eternal life?
Учителю добре, що добре мені потрібно зробити, щоб успадкувати життя вічне?
He saw a good teacher. Jesus was a good teacher, but he was much more than that.
Він побачив доброго учителя.
Peter saw the Christ, the Son of the living God.
Ісус був добрим учителем, але він був кимось більшим.
And Jesus said to him, you're blessed.
Петро побачив Христа, Сина живого Бога, і Ісус сказав йому, ти блажений.
Now, why was he blessed? Because he said the right thing?
Чому він був блажений?
Well, he said, you're blessed because flesh and blood hasn't what?
Благословений, тому що він відповів правильно. Він сказав, ти блажен, тому що не плоть і кров тобі, що
Відкрили це
Revealed this to you, but my Father.
відкрили це. Але Отець мій.
знання відкриття.
This, you and I are sitting in a television studio right now.
Зараз ми з тобою сидимо у цій телевізійній студії.
A lot of lights in here.
Тут багато світла, ця кімната добре освітлена.
It's a very well-lit room, a lot of bright light.
Тут яскраве світло, але якби вимкнули все це світло і ми би увійшли сюди, тут було би темно.
But when all these lights are out, we could come in here and it'd be pitch black. And if we were standing inside this room with it completely black and somebody flipped on the lights and we saw this table out in the middle of the room, would we say, oh, look what the light did.
Якби ми стояли у цій кімнаті зовсім темній і хтось несподівано увімкнув світло, ми би побачили стіл посеред кімнати. Чи сказали би ми, дивися, що зробило світло?
The light created a table. No, the light just showed you what was there all along.
Світло створило стіл? Ні. Світло лише виявило, що він стояв там весь цей час.
Так.
That's what the Holy Spirit is doing on the inside of you.
Ось що Дух Святий робить всередині вас. Він усередині, щоб відкривати, виявляти те, що було там весь цей час.
He is there to unhold, uncover, and reveal what's been there all along.
This is why this is so important.
Саме тому це так важливо.
And this is a bit of explanation about what
І я хочу трохи пояснити, що таке відкриття або відкриття знання.
revelation or revealed knowledge is.
Ми з тобою їздимо на курси перекваліфікації пілотів.
You and I go to recurrent flight training, or you go to class at school or something.
Або ти їдеш на заняття в університет чи ще кудись.
You have an instructor in the front of the room that's teaching knowledge that they received from another human being.
Перед тобою стоїть інструктор, який викладає знання, отримані ним від іншої людини.
Well, they're teaching me, and I'm hearing this with my natural senses.
Він навчає мене, і я сприймаю це своїми фізичними органами відчуттів.
Now, my natural senses are not perfect, neither are his.
Мої фізичні органи відчуттів недосконалі, і його також.
So we're subject to error.
Тому ми схильні помилятися.
I'm subject to hear something one way and he meant it another.
Я можу почути одне, а він мав на увазі інше.
All of that, and natural knowledge is what school teacher wrote a book that taught the person that taught the school, that taught and wrote another book.
І природне знання – що це? Шкільний учитель написав книгу, яка навчає іншу людину, яка викладає у школі, і потім пише іншу книгу.
But all of that's coming out of natural knowledge, even though you continue to grow and knowledge begins to expand, that don't mean it happens to be right.
Але все це приходить від природного знання. Навіть коли ви продовжуєте зростати, і це знання збільшується, це ще не означає, що воно правильне.
You may find out 10 years from now that wasn't right or it wasn't complete.
Можливо, через 10 років ви дізнаєтеся, що воно було неправильне або
Yeah,
Воно спрямувало вас на неправильну стежку.
недосконале.
we need to go back and correct that.
Так. І тепер нам потрібно повернутися назад і виправити це.
But when you're studying this book, which was authored by the Holy Ghost, and you hear your pastor say something, and on the inside of you, boom,
Але коли ви вивчаєте Біблію, досліджуєте її, автором якої є Дух Святий, коли ви чуєте, як ваш пастор говорить щось, і всередині чуєте бум,
wow, you see that?
ви бачите це?
And somebody may be sitting,
І хтось може сидіти поряд з вами, і ви запитаєте: «Ти побачив це?»
well, and a lot of times I'll say that to Gloria, she'll say, yeah, I saw that.
Дуже часто я кажу так Глорії, і вона відповідає: «Так, побачила».
But sometimes you say that to somebody, and I didn't see anything.
Але іноді ви кажете це комусь іншому і чуєте: «Я нічого не бачив.
What are you talking about? They heard the same word.
Про що ти говориш?»
Так.
You've bypassed all of the natural parts that are flawed, and you have perfect information, perfect revealed knowledge, perfect understanding from the Holy Spirit, which is perfect in himself, and your reborn spirit, which is perfect.
Так, людина почула ті самі слова. Ви обійшли всі недосконалі природні органи, і ви маєте досконалу інформацію, досконале відкриття знання, досконале розуміння від Духа Святого, який сам в собі досконалий, і ваш народжений згори дух, який досконалий.
Your flesh is not, but your reborn spirit is.
Ваша плоть недосконала, але ваш народжений згори дух досконалий.
Так, вірно.
It has bypassed all of the faulty equipment and come direct, God to your spirit.
Відкриття обійшло усі недосконалі органи сприйняття і прийшло безпосередньо від Бога в ваш дух.
And then all of a sudden it came through.
Тоді воно проникло всередину, і ваш розум сказав: «О, оце так.
And your mind said, oh, wow, yeah, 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 yeah. And wasn't 30 seconds ago, it didn't even believe it.
Так, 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 так. Ще 30 секунд тому ви навіть і не вірили цьому, але раптом прийшло відкриття знання».
But it comes as revealed knowledge.
Так.
That's the reason the Spirit of God is to Him, and He doesn't in so.
Ось чому так важливо присвячувати всю можливу увагу Духу Божому. І наша передача вичерпана.
<laughs> Brother Jeremy
Ми з братом Джеремі повернемо за хвилину.
Many years ago, I mean right at the very beginning of the television ministry, the Lord said, I want you to receive an offering on Friday.
Багато років тому, на самому початку нашого телевізійного служіння, Господь сказав: «Я хочу, щоб ти приймав пожертвування в п'ятницю.
Friday is offering day.
П'ятниця – це день пожертвувань».
And the reason for that was in Galatians 6, every time we come to this, don't be deceived, God's not mocked.
І причина, викладена у 6 розділі послання до Галатів, я щоразу зачитую її під час пожертвувань.
Whatsoever man sows, that shall he also reap.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
For he that sows to his flesh shall of the flesh reap corruption. He that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life, Zoe, the life of God everlasting.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя.
It's when you hear the word.
Зоє, життя Боже, життя вічне. Це відбувається тоді, коли ви чуєте Слово.
And he began that by saying, let him that is taught in the word, so you teach the word all week long, let him respond unto him that teaches in all good things.
І він почав зі слів. А хто навчається слова? Весь цей тиждень ви навчалися слова, нехай ділиться всяким добром з наставником.
So the thing about the Word of God, if you're in your church and your pastor's ministering and the revelation is coming and so forth, sow something, give something right now.
Тож, якщо ви сидите у своїй церкві, ваш пастор проповідує, приходить відкриття Слова Божого, посійте щось. Одразу ж дайте щось.
I mean, do it immediately, because when you sow in gratitude and appreciation, something comes from you into the hands of God.
Зробіть це негайно, бо коли ви сієте у подяці, щось приходить від вас в руки Божі. Саме тоді Слово Боже вкорінюється в вашому дусі.
That's when that word takes root inside your spirit. You reap then when that word begins to root.
Ви пожинаєте тоді, коли Слово починає вкорінюватись.
Now, by the instruction of the Spirit of God, Jeremy, I'm turning this offering over to you to receive this.
І згідно з вказівками Духа Божого, Джеремі, я надаю можливість прийняти ці пожертвування тобі.
You've been ministering all these last 2 weeks.
Ти служив ці 2 тижні. А тепер давай помолимось за пожертвування людей.
You go ahead and minister the offering to people.
Very simply, our offering to the Lord is a response.
Дуже просто. Наше пожертвування Господу – це відповідь Богові.
Our whole lives as believers is a response.
Все наше життя як віруючих – це відповідь, реакція. Це відповідь віри на те, що Бог звершив через Ісуса, забезпечивши вам свою благодать.
It is a response of faith to what God has done through Jesus and provided His grace for you. That's your whole life as a believer.
Це все ваше життя як віруючого.
I respond in faith to what He's done.
Я відповідаю у вірі на те, що Він звершив. І Він дозволив нам брати матеріальні речі і сіяти їх у відповідь, як написано в посланні до Галатів 6.
And He has given us, He's allowed us to take material things and show that as a response, just as Galatians 6 says.
Отже, це вказівка від Господа.
So this is the instruction of the Lord this week and on offering day today.
Сьогодні у цей день пожертвувань. Відреагуйте так, зробіть те, що ви відчуваєте у своєму серці.
However it is in your heart to respond, respond.
Підніміть голос подяки Богові за те, що Він звершив вас, через вас і для вас, і з'єднайтесь або з нашим служінням, або знайдіть того, хто проповідує Слово Боже.
Give voice to your appreciation to God for what He's done in you and through you and for you, and get involved with, if it's this ministry, do it. But you find somebody preaching the Word of God,
З'єднайтеся з такими людьми, відповідайте у вірі на те,
Амінь.
and you get involved with them, and you respond in faith to what God has done for you.
що Бог зробив для вас. І в другому посланні до Коринтян,
And 2 Corinthians chapter 9, he says this, he who sows sparingly will reap sparingly, who sows bountifully will reap bountifully.
9 розділі сказано, так, хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро. Скупо і щедро – це не просто кількість, це ставлення вашого серця.
Sparingly and bountifully, those are not just amounts. It's an attitude of your heart.
До речі, далі він продовжує, кожен нехай дає, як постановив у серці своєму.
As a matter of fact, he goes on and says, let each one give as he purposes in your heart.
Я не можу
Амінь.
I can't purpose in your heart.
постановити у вашому серці, тільки ви можете.
Only you can.
Я хотів би, щоб ви прийшли до Господа і запитали, Отче, ти хочеш, щоб я з'єднався з цим служінням?
And I want you to just go before the Lord for a moment and say, Father, would you have me get involved with this ministry? And
І якщо він
Дякую тобі, Ісусе.
if he says to do it, then you do it with a smile on your face.
скаже вам зробити це, тоді робіть це з посмішкою на обличчі.
Lord, we thank you and we worship you
Так,
Господи, ми
today
так, так.
дякуємо Тобі і поклоняємося Тобі сьогодні за те, що Ти робиш у житті всіх партнерів у всьому світі.
for what you're doing in the lives of these partners all over the world. And we respond to your goodness with an offering and we pour it out of our hearts and we give it back to you in Jesus' name.
І ми відповідаємо на Твою доброту пожертвуванням. Ми виливаємо наші серця і віддаємо Тобі в ім'я Ісуса.
А зараз ми з Джеремі вивільняємо помазання примноження.
Thank you, Lord.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо Тобі, Господи.
Амінь. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Скажу вам, це добре. До наступної зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.